Друзі, розпочалась третя. І є тут явний фаворит ЛБА. Саме вони в атаці з перших секунд. Є удар. Розповім вам, хто грає у обидвох колективів. Розпочнемо з ФК «Грім». Отож, Савчишин, 13-й, Олексій Вербінський, 22-й Ігор Чмелик. Зараз удар. Фаворити є аутсайдер, тому що ЛБА змагається за потрапляння. І йдуть вперед адвокати, небезпечно. Дальній удар. Ісаєнко дає на партнера. Комбінують жовто-чорні на чужій частині поля. Удар. Ну. Олійник переводить м'яч на фланг. Олійник. Його нагода і забиває 23-й номер. ЛБА перший гол у нашій зустрічі. Рахунок стає 1-0. Ну і обрізка. Потрібно оборонятись. Грім в атаці. Їм хочеться забити. Небезпечно! Звісно, хоче відігратись. Ще в першому таймі вже мали вони нагоду. І зараз небезпечний момент. Хороша проникаюча передача. І знову брак, знову обрізка. І ЛБА йде вперед. Ситуації зорієнтуватись. Не вдалося цього зробити. І тепер відповідь від ЛБА дуже небезпечно. Стійка. Ну як першого тайму. Втрачає м'яч Титаренко. Але швидко ЛБА повертає його назад. О, зараз удар. І потрібно Грому чимось відповідати, а тим часом ЛБА йде вперед. Титаренко пробиває. Повертає свій м'яч Грім. Москвін віддає передачу, як небезпечно. Було краще обробити м'яч, дуже було би небезпечно. Продовжується атака Грому. Удар. Москвін зустрів Ісаєнка, але продовжується атака Грому. ЛБА зараз з м'ячем. От зараз перехоплення, можливо, щось вийде в цьому епізоді. Удар. Розпочався другий тайм. Гравці Грому вийти в швидку атаку, Владиманич не побачив, як можна швидко вийти вперед. А ось зараз дуже непогана передача.
Можна пробити здалеку. Є удар Міловідов на місці. Ні, прямий удар. Задорожний в центр. Удар. Команда авторитетів, скажімо так. Можуть вони відібрати очки у будь-якої команди. І зараз який гол! Чудовий гол у дев'ятку з дальньої відстані. Забиває Роман Осідач. Удар від Олійника. А Грім буде відповідати небезпечними контрвипадами. Ось зараз хороша атака може бути. Можна пробивати. Удари 2-1 стає рахунок. Ось так протягом буквально хвилини вже попереду Грім. Нібито контролювала ситуацію. А зараз можна третій забивати у цьому матчі, тому що такі помилки неприпустимі. Грім знову йде в атаку. Удар на місці голкіпер. Продовжується атака Грому. Можна пробивати вище воріт. Футболісти ЛБА. Потрібно прокинутись. Бачимо, як у першому поєдинку ігрового дня було. Зараз небезпечна атака. Гравці ЛБА. Зараз комбінують. Небезпечно! Заблоковано. Просять партнери заміни. ЛБА більше тиснути на суперника, більше пресингувати. А зараз момент для Грому і рахунок стає 3-1. Ось команда ніби з... І зараз ні, не встигає. Є момент, і повз ворот. Ще 2,5 хвилини грати. А зараз небезпечно і відіграють один м'яч адвокати. 3-2 стає рахунок. Ну, на нас чекає дуже цікава розв'язка цього протистояння.
Якщо вдасться їм першу. Зараз який небезпечний, коли в пусті ворота пробивав, влучив у стійку Титаренко. Можливо, потрібно трохи уважніше оберігатись. ЛБА з м'ячем, останні 7 секунд. Йдуть вони в останню свою атаку. І як же не щастить!